Вітаємо всіх на нашому каналі. Дякуємо, що ви з нами, за те, що не забуваєте ставити вподобайки нам, коментарі, підписуватися на наш канал. Дуже дякуємо. Сьогодні хотіла вам показати огляд покупок з АТБ. Здивовані те, що деякі продукції піднялися в ціні і суттєво, так скажемо так. Купили ось таке масло білоцерківське. Раніше воно коштувало 71-72 гривні без знижки. Зараз вже коштує 78 гривень і теж знижки на нього немає. Але це масло ми полюбляємо, наша родина вирішила його придбати. Ось таке масло білоцерківське, 82% жиру. Купили сьогодні також розпушувачі. Розпушувачі ми купуємо і «Розумний вибір» в АТБ, і «Доктор Отхер». Зараз покажемо. Оці розпушувачі, вони йдуть по 2 гривні 70 копійок. Вага в них 18 грамів в упаковці. Взяли три розпушувачі, бо випікаємо, він у нас йде. І ось такий розпушувач от «Доктор Отхер». Він коштує дорожче, 4,80, один пакетик вистачає на пів кілограма борошна. Ще два ось таких розпушувачі взяли. В АТБ сьогодні також купили банани. Банани зараз по 65 гривень. Ось така зв'язочка бананів обійшлася нам на 600 грамів. 4 банани були. В АТБ також купили ось такі мандарини. Мандарини серії Муркот. Зараз покажу вам. Ось такий пакетик був кіло 600. Ціна зараз на мандарини йде, зараз скажу вам, у чеку, бистро хотіла подивитися. Мандарини зараз по 60 гривень за кілограм. Ось такі мандарини були величенькі. Вони непогані цієї серії, завжди солодкі бувають. Сподіваюся, в цей раз теж будуть, тому взяли кіло 600 мандарини у нас були, зараз сюди покладемо. І взяли в АТБ хурму. Хурма взагалі по 80 гривень за кілограм. Взяли ось такі 4 хурми. Зараз покажу вам. На 100 гривень 4 хурми обійшлося. Більше кілограму вони були. Ну, вона вже закінчується, тому і ціна в неї вже піднялася. Я думаю, ще трошки і вже смакувати її не будемо до наступного сезону. І взяли в АТБ у промгрупі товарів ось такі нитки. Будемо на 8 березня готувати дівчаткам подаруночки і будемо в'язати. Взяли ось такого кольору, 96% акрилу і 4% поліестеру у складі, 60 гривень коштує.
Вирішили взяти. І взяли ось такий шампунь. Дитячий шампунь-кондиціонер 270 мл коштує 38 гривень 80 копійок. Ось такий взяли дитячий шампунь в АТБ. І хотіла вам показати, заходили в магазин «Родина ковбаски». У нас м'ясний магазин. Купили ось таку печінку. Печінку давно не купували, після Нового року точно, і бачу, що вона в ціні теж піднялася. Зараз вона 122 гривні, печінка куряча, взяли 528 грамів, обійшлося на 64 гривні 42 копійки. Будемо готувати паштет, зробимо відео, покажемо на нашому каналі. Дуже цікавий буде рецепт, не пропустіть його, покажемо вам. Ось такий були огляд покупки наші в АТБ. На 403 гривні скупилися в АТБ і на 65 гривень скупилися в магазині «Родина ковбаски». Ціни піднялися, хочу вам сказати. Ось так ось. Дуже дякую вам за ваші огляди, за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за те, що підписуєтеся. Хто ще не підписувався, підписуйтесь на наш канал. Бажаємо вам гарного дня, гарного настрою і всього самого найкращого. До наступних зустрічей!